Остання цього року сесія. Депутати обласної ради зібрались на чергове засідання. Питань до порядку денного внесли тридцять п'ять. Серед головних – розподіл субвенцій, розгляд низки програм та зміни до бюджету регіону. Усі подробиці зібрання у викладі нашого кореспондента Світлани Піцан, яка працювала у сесійній залі.
Остання в цьому році тридцять друга сесія обласної ради депутатів припала саме на Різдво Христове, тому розпочалась неординарно з привітань із новорічними святами у виконанні студентів Вищого училища культури. І одразу у такій святковій атмосфері відбулось вручення грамот кращим спеціалістам області. Після урочистостей розпочалась робота депутатів. Всього на засідання прибуло п'ятдесят сім депутатів і одинадцять з них записались із виступами. Під час виступів порушувались різні питання, зокрема відімкнення світла у прифронтовій зоні, проблема простою нової машини швидкої допомоги, яка давно має бути відправлена в зону АТО. Окремо депутати зупинились на ситуації, що склалась у комунальному підприємстві «Арабатська стрілка». Відсутність акту на землю призвела до низки проблем.
Проблема чому виникла така? Тому що на сьогодні дійсно із тих двадцяти трьох гектар там залишилось вже, я не знаю, дев'ятнадцять, це по нашим підрахункам, тому що є Стаєр, є Санта, яка гектар забрала, два гектара. Крім того, дуже багато будівель, які там стоять, знаходяться, і які по суду, по суду вже вони визначили власника свого, і вони там є. Там будівля капітальна із цегли стоїть, і вона сьогодні дійсно поза законом, її можна так брати, вибачте, трактор, бульдозер, да, вигортати і все. Але вони звернулися до с-, до суду і вимагають півтора мільйона заплатити за ці збитки, або вони залишають цю будівлю, заплатити саме із нашої бази «Арабатська стрілка». Вибачте, попередній керівник пішов, залишивши там копійки, ви чули, до лютого місяця навіть на зарплату нема, не заробивши. Тому або тоді нам прийдеться з обласного бюджету розглядати, уявіть собі, які ці кошти ми могли направити на лікарні, на школи і так далі.
На цій сесії обласної ради розглядалось тридцять два питання щодо економічного, соціального та культурного розвитку області. Усі пункти проекту рішення, окрім одного, були прийняті, і це дуже важливо в умовах відсутності бюджету на наступний рік, адже проголосувавши, депутати дали змогу всім бюджетним організаціям фінансуватись.
Сьогоднішня сесія надзвичайно важлива. Важлива саме вона тим, що ми дали змогу прийняттям рішення про фінансування у п'ятнадцятому році, у першому кварталі, дали змогу сьогодні всім абсолютно бюджетним організаціям фінансуватися. Чому це так? Тому що сьогодні ми бюджет не розглядали, бо його не прийнято, ви знаєте, у Верховній Раді.
Розглядалось питання подальшого розвитку Херсонського аеропорту. На його розбудову виділено зараз три з половиною мільйона гривень. Не всі депутати вважають доцільним таке фінансування.
Депутати так само дуже багато дискутують по цьому питанню, потрібно вкладати чи ні. Потрібно вкладати. Ну, нам надо, нам надо, щоб був аеропорт. Це більш і навіть і політичне питання, не тільки це. Ми ж Вже ж з вами йдемо в Європу, так, вже вроді би має мати аеропорт, до нас інвестор не зайде.
Також надійшло сорок п'ять мільйонів субвенцій з державного бюджету для освітянської сфери. Тож усі, хто працює в цій галузі, отримають кошти. На тридцять другій сесії шостого скликання депутати проголосували за внесення змін до обласного бюджету і проведення витрат у першому кварталі наступного року.